Всім привіт! Ви на каналі ФЕЙКЛОР. Мене звуть Олена, і сьогодні ми поговоримо про книжку, яка не одразу мені сподобалась. Це мало бути guilty pleasure, але я прочитала її вже тричі. В цьому відео ми поговоримо про першу книгу міста Півмісяця «Дім землі та крові». Це відео буде зі спойлерами для тих, хто вже читав, або для тих, хто не планує її читати. Видавництво «Небо» вже нарешті оголосило передпродаж на третю книгу, і я думаю, всім нам буде корисно пригадати, що ж було в перших двох книжках. Коли я вперше прочитала «Місто Півмісяця. Дім землі та крові», я була дуже упереджена до Сари Маас, і це була моя перша книга, яку я взагалі у неї прочитала. І насправді я б не радила починати з «Діма землі та крові». Я думаю, книжка сприймалася прикольніше тими, хто вже читав якісь інші роботи авторки, бо «Місто Півмісяця» не надто типова для неї робота. Але що ж робить світ міста Півмісяця таким захоплюючим? Давайте розглянемо, як він побудований і що стало основою для подій, які відбуваються в місті. Події розгортаються на планеті Мідгард, яка раніше була заселена людьми та мерами. Мери – це такі водяні істоти, які належать до дому великих вод. Таріон Кетос, наприклад, мер. Але 15 тисяч років тому планету захватили астері, які прибули через північний розлом разом з ванірами. Люди тепер перебувають на позиції рабів, будучи здобиччю, їжею та ескортом. За останні століття імперський сенат надав трохи більше прав людям, але якщо хтось виходив за межі дозволеного, він знову ставав рабом. Раби здебільшого мешкали на Пангері, і на їх зап'ястках було тавро SPQM. Це таке татуювання, яке позначало рабів. На цій планеті Мідгард є три континенти, принаймні ті, про які ми знаємо. Це Пангера, Авален та Вальбара. Саме на Вальбарі розташовано місто Півмісяця. Воно ж Лунатіон, воно ж Місяцеград, але, вибачте, я буду називати його Лунатіоном, бо так, в принципі, в оригіналі і Місяцеград звучить якось надто по-радянськи. Але давайте перейдемо до істот, які населяють Мідгард. Почнемо з найголовніших, з астері. Астері – це безсмертні древні істоти, які схожі на ангелів і фактично є верховною владою на цій планеті. Їх шестеро, вони не просто керують, вони створили цілу ієрархію, починаючи з малахімів. Малахіми – це теж ангели, яких створили астері. До них належать архангели та ангели звичайні. Архангели – це правителі окремих територій республіки. Вони підчиняються астері. А вже архангелам підпорядковуються ангели. Це типу поліції, охорони міста. Уявіть собі таку охорону міста. Йдете ви зранку на роботу з кавою, а над вами пролітають ангели з автоматами. Дуже буденна справа.
Ще тут є ваніри. Як ви пам'ятаєте, вони прибули з Астері на цю планету через північний розлом. І ваніри – це загальна назва для всіх інших магічних істот, тобто фейрі, ангели, перевертні. Всі ці істоти розділяються на 4 доми Мідгарда. І тут мені знадобиться книжка. І так, дім землі та крові. До нього входять перевертні, люди, відьми, звичайні тварини і багато інших, до кого озивається Хтона. Я так розумію, Хтона – це Бог, і у кожного з цих домів є свій Бог, а також деякі обрані богинею місяця. Дім неба й подиху, малахими, янголи, фейрі, елементалі, спрайти і благословенні солосом, разом з тими, до кого прихильна богиня місяця. До речі, в книзі ми, здається, ні разу не зустрічали елементалів. Я не пам'ятаю такого. Дім великих вод, річкові духи, русалки, водяні чудовиська, німфи, кельпі, неки та інші, за ким наглядає Огенас. Дім полум'я і тіні, демонаки, женці, примари, вампіри, драки, дракони, некроманти і безліч злостивих і безіменних істот, яких не здатна побачити навіть сама Урт. Тепер, коли ми розібралися з істотами, які мешкають у цьому світі, давайте перейдемо до серця подій, до міста Лунатіона. Лунатіон розташований на континенті Вальбара. Керує ним Міхей Домітос, архангел і губернатор міста Півмісяця. Сам Лунатіон поділений на кілька районів. Стару площу, центральний діловий район, м'ясний ринок, асфоделові луки, 5 троянд, місячний ліс, кістяний квартал і блакитний двір, який розташований під поверхнею річки Істрос. Окрім Міхея, в місті є ще 6 нижчих правителей. Кожен відповідає за свою територію. Наприклад, ватажок вовків керує місячним лісом, фейський король осені керує районом 5 троянд, підземний король кістяним кварталом, королева змій м'ясним ринком, провидиця старою площею, а річкова королева відповідає за блакитний двір. А от Асфоделові луки – це єдиний район без правителей, і там найбільше мешкають людей. Охорону і правопорядок у місті підтримують 33-й легіон і допоміжні сили. Все місто вкрито камерами, яке дає неперевершене відео та аудіопокриття. Навіть у будинках і у під'їздах камери є обов'язковими. В місті є 7 брами. Для цього мені знову знадобиться книга.
Сім брам Місяцеграда встановлені на силових лініях, які проходили містом і були створені для того, щоб охоронці різних районів багато століть тому мали можливість швидко зв'язатися одне з одним. Коли хтось просто клав долоню на золотий диск у центрі плити і починав говорити, його голос долинав до інших брам. І починав світитися самоцвіт, що позначав район, з якого походив голос.
Hello.
І хоча з появою телефонів брами вийшли з ужитку, друге життя їм дали діти й туристи, які розсереджувалися з друзями біля різних брам і шепотіли брудні слівця або захоплювалися самою новизною такої застарілого способу спілкування. На цьому з описом світу я завершу. Знаєте, коли я вперше читала про всі ці доми, структури, істот, то почувалася першокурсницею, яка здає екзамен з геополітики, магічної геополітики. І нарешті переходимо до сюжету. Не буду розтягувати на 4-годинне відео, тому пройдемося швиденько. Історія розгортається навколо головної героїні Брайс Квінлан. Вона напівфейка, напівлюдина. Живе вона в Лунатіоні і працює в антикварній галереї «Грифон» на Джезібу Рогу. Джезіба Рога – це 400-річна відьма, яка дезертирувала зі свого дому та приєдналася до дому Полум'я та Тіні і тепер підкоряється тільки підземному королю. У галереї також працюють, а точніше мешкають вогняна спрайта Лехаба та химера Сирінкс, який схожий на мопса, плюс лева і ще має крила. Фактично вони раби, Джезіба їх купила. У Брайс є троє близьких подруг. Найважливішою для сюжету є Даніка Фендір, онука ватажка вовків, який править місячним лісом. Вона також є альфою зграї вовків. Як я вже казала, у місті Лунатіон є 33-й легіон і допоміжні сили, які виконують роль охорони. Так от, зграя дияволів – це і є допоміжні сили. Ще у Брайс є подруга Юніпер, балерина і фавна, і Ф'юрі, дівчина, про яку ми багато чого не знаємо, ми не знаємо, ким вона працює, і взагалі не знаємо, хто вона є у цьому світі. Джесіба доручає Брайс знайти стародавній артефакт «Місячний ріг». Це фейська реліквія, яку викрали під час виключення електроенергії з храму богині місяць. Ніхто не знає, в чому його сила і чому його взагалі викрали, і кому він потрібен. У цей час у Даніки свої тривоги, з в'язниці випустили Філіпа Брікса, людського бунтівника. Саме Даніка свого часу посадила його за грати, тому що Філіпа Брікса знайшли план по підриву Білого Ворона. Це місцевий клуб. Тепер дівчата бояться, що Філіп Брікс може помститися Даніці або її зграї. Одного вечора Брайс збирається на побачення з, м'яко кажучи, невдалим варіантом хлопцем на ім'я Рід. Тим часом Даніка із зграя вовків влаштовують домашню вечірку з пивом та піцею. Саме тут ми вперше зустрічаємо Ітана та Конора. З Ітаном у Брайс дуже дружні стосунки, а з Конором намічаються романтичні стосунки. Побачення з Рідом проходить погано, і Брайс телефонує Ф'юрі та Юніпер. Час вирушати до клубу і тусити. Там дівчата відриваються на повну, гучна музика, заборонені речовини, алкоголь. Під час цього Брайс переписується з Данікою та Конором, і о бінго, нарешті Конор запрошує на побачення, і вона погоджується. Але ніч тільки починається. Брайс ще встигає переспати з рандомним хлопцем у клубі, і після цього на підпитку йде додому, не підозрюючи, що її там чекає. Коли вона приходить, у квартирі кривавий жах. Всі її друзі розірвані, Даніка та Конор мертві. Брайс бачить демона Кристалоса і біжить за ним, але як напівфейка в неї недостатньо сил, щоб її здолати. По дорозі вона бачить пораненого архангела. І тут я хочу розповісти ще про одну важливу річ у цьому світі – занурення. Занурення – це ритуали, які проходять ваніри або напівваніри, щоб стати практично безсмертними. Ну, вони живуть десь 1000 років після занурення. І, відповідно, вбити їх теж важче. Даніка ще не встигла зробити занурення, тому її так легко було вбити. Брайс і Даніка планували разом зробити занурення, коли їм виповниться 27 років. Для цього занурення потрібен якір. Це людина, яка буде тримати твій зв'язок з зовнішнім світом, щоб ти змогла винирнути і не вмерти. І Даніка з Брайс повинні були бути якорем одна для одної. Так от Брайс, вона біжить за демоном Кристалосом і по дорозі бачить раненого ангела. Вона його рятує і викликає 33-й легіон на допомогу. Згодом з'ясовується, що це не абиякий ангел, це Міхей Домітос, архангел, головний правитель міста Лунатіон. І 33-й легіон – це типу поліції міста, і він підпорядковується Міхею. Він складається з ангелів, але не все так просто. Ці ангели є рабами. Колись вони повстали, допомагаючи людям боротися з Астері, за це були покарані. Тепер вони не тільки поліція міста, але ще й наймані вбивці. Після того, як Брайс рятує Міхея, 33-й легіон забирає її на допит. Вона сидить у стані шоку, майже не реагує, мовчить і тремтить. У відділок приходить Сабіна, мати Даніки. У неї з донькою були натягнуті стосунки. Сабіна не могла змиритися з тим, що Даніка мала більше шансів стати лідеркою зграї. Сабіна звинувачує Брайс у всьому, каже, що краще б вони з Данікою взагалі не дружили і що трагедія її провина.
На допиті ми знайомимося з двома ключовими ангелами 33-го легіону – Гантом Аталаром та Ісаєю. Вони теж належать до тих самих ангелів-рабів. Гант Аталар ще й відомий як Умбра Мортіс. Він має колосальну силу і його ім'я викликає страх у місті. У нього з Міхеєм є домовленість. Коли Гант уб'є 2000 ворогів на службі у нього, отримає свободу. І саме до цього він прагне – вирватися з рабства. Ісая – це лідер 33-го легіону. Він серйозний, дисциплінований і тримає усе під контролем. Поки Брайс мовчки сидить на допиті, до в'язниці приходить Рун Данан. Він кронпринц вальбарських фейрі і син самого короля осені, і нинішній носій зоряного меча. І тадам ми дізнаємося ще одну бомбезну деталь – Рун – брат Брайс. Це знають лише вони, їхні батьки і ніхто більше. Рун приходить до в'язниці і забирає Брайс з собою. Далі за сюжетом ми переносимося на 2 роки вперед. Ми дізнаємося, що Філіп Брікс був заарештований і засуджений за вбивство Даніки та її зграї дияволів. Брайс намагається жити далі. Вона переїхала в нову квартиру, яку залишила їй Даніка, і досі працює в галереї «Грифон». До того ж вона не полишає пошуки місячного рогу. Але спокій тримається недовго, у місті відбувається ще одне жорстоке вбивство. І тут виникає питання, а що як Брікс не винен? Що якщо справжній вбивця ще на свободі? Губернатор Міхей звертається до Брайс із проханням допомогти в розслідуванні. Він хоче знайти справжнього вбивцю Даніки та її зграї. Спочатку Брайс відмовляється, спогади надто болючі, вона не готова знову пережити все це. Але любов до Даніки, її почуття обов'язку сильніші. Врешті вона погоджується. У розслідуванні Брайс отримує напарника. І це Гант Аталар, той самий Умбра Мортіс. Поступово ми більше дізнаємося про його минуле. Гант колись кохав архангелку Шахару, лідерку повстання проти Астерів, в якому брав участь Гант. Вона була сестрою-близнючкою Сандріель, жорстокою правителькою, яка й подавила те повстання, та Гант був майже 200 років у рабстві саме у неї. Сандріель вбила Шахару і остаточно зламала Ганта. Після 200 років рабства у Сандріель вона його продала Міхею. Тепер він служить у 33-му легіоні як раб та вбивця. Коли Міхей призначає Ганта у допомогу Брайс, він пропонує йому нову угоду.
Якщо Гант та Брайс знайдуть справжнього вбивцю Даніки, то його список обов'язкових вбивств скоротиться до 10. А ми пам'ятаємо, за попередніми умовами він мав вбити 2000 людей, і тепер шлях до свободи може стати набагато коротшим. Після цього ми переносимося до світу Фейрі, а саме до Руна Данана. Рун – син короля осені. За древньою традицією, коли йому було 13, його повели до оракулу. Там йому зробили передбачення, яке назавжди змінило його життя. Він стане останнім у своєму роді. Король осені, як справжній політик, вирішує зміцнити свою владу через шлюб Руна і Гіпаксії. Гіпаксія – це молода перспективна правителька. За допомогою цього він хоче з'єднати два цих могутніх роди. Ми також дізнаємося про особливий дар Руна – силу зоренародженого. Під час одного з випробувань Руну вдалося витягнути легендарний зоряний меч, який не вдавалося витягнути вже багато поколінь. Це зробило його винятковим через фейрі не лише за походженням, але й через долю. Король осені доручає Руну знайти місячний ріг, який є стародавньою фейською реліквією, за допомогою якої можна відкрити брами в інші світи. На цьому тлі ми дізнаємося про складні стосунки між королем осені та Брайс. Важливо пам'ятати, що він є її батьком, але відмовляється її визнавати. Колись давно, коли Брайс було 13, вона приїжджала до п'яти троянд, щоб познайомитися зі своїм батьком та Руном. Її теж повели до провидиці, але під час сеансу сталося щось жахливе. Провидиця почала кричати від болю, а потім осліпла. Після цього король осені відмовився від неї і сказав більше не приходити до їх двору. Отже, Рун шукає місячний ріг, Брайс шукає місячний ріг. Паралельно вони з Гантом ще шукають вбивцю Даніки. У процесі пошуків Брайс і Хант дізнаються, що місячний ріг зламаний, і зцілити його може щось, що не є світло, яке не є світлом, і магія, яка не є магією. Також з'ясовується, що демони Кристалоси були створені з однією метою – знайти місячний ріг. Тому виникає нова версія. Даніка могла знати, де знаходиться ріг, і тому Кристалос атакував її та зграю дияволів. І тут у гру вступають друзі Руна, справжні комп'ютерні генії. Завдяки ним вдається зламати відеокамери, і ми відкриваємо шокуючий факт, що це Даніка вкрала місячний ріг. Нам ще залишилося дізнатися, чому Даніка це зробила, чому не розповіла Брайс, адже ми знаємо, що Брайс робила це по роботі, шукала місячний ріг, але вона нічого їй про це не казала. Ці питання залишаються поки без відповіді. Потім ми дізнаємося, що Сабіна, мати Даніки, замінила записи з відеокамер на яких було видно, що Даніка вкрала ріг. Це змушує Брайс та Ганта підозрювати Сабіну в тому, що вона могла вбити власну доньку. Брайс і Гант намагаються розколоти Сабіну, але виявляється, що вона лише хотіла замести сліди та врятувати репутацію Даніки та свою. Далі ми дізнаємося про нову заборонену речовину, яка шириться лунатіоном. Синт – це синтетична речовина, яка робить ванірів ще більш могутніми або надає людям сили ванірів. Синт має серйозні наслідки як для людей, так і для ванірів. Вони божеволюють і трощать усе навкруги, в тому числі себе. Дивовижно, але ми розуміємо, що вбивство Даніки, синт і місячний ріг всі якось пов'язані між собою. Протягом книги ми бачимо, як розвиваються стосунки між Гантом і Брайс, такий собі slow burn. Поступово між ними виникають романтичні почуття. Між Брайс і Руном теж є динаміка. Після того, як вони не ладнали з дитинства, Рун для Брайс ідеальний брат, захисник, з яким вони можуть подолати усі труднощі. До кінця книги ми бачимо, як вони стають дуже близькими. Рун також зустрічає медвідьму, яка насправді і є тією правителькою відьом Гіпаксією, з якою її хоче звести король осені. Але Рун про це ще не знає. Медвідьма досліджує кров Кристалуса і виявляє, що, можливо, вона може бути антидотом до синту. Це відкриття може стати ключовим у боротьбі з цією небезпечною речовиною. З часом ми дізнаємося, що Гант насправді намагався придбати синт і віддати його людям для нового повстання проти Астері. Він ще не знав про жахливі наслідки синту. Це дуже розчаровує Брайс, і вона відчуває себе зрадженою. Вона думає, що Гант увесь цей час брехав їй. В результаті Гант потрапляє до в'язниці разом зі своїми друзями з 33-го легіону Юстініаном та Вікторією. Юстіана розіп'яли в покарання, Вікторію запроторили до скляного ящику на дно океану, а Ганта вирішили знову віддати Сандріель. Дізнавшись про це, Брайс побіжала до Сандріель і просила, щоб вона взяла у рабство її замість Ганта, бо вона знала, що найгіршого покарання для нього складно було придумати. Але, на жаль, це не спрацювало, її забирає Руну і зупиняє цю самопожертву. Тепер ми переходимо до саміту. Кожна територія Мідгарду раз на 10 років проводить свій саміт, на який збираються лідери та представники Астері, щоб обговорити важливі політичні питання. Цього разу на обговоренні стоїть бунт на Пангері, повстання людей. І На саміті відсутній один важливий представник регіону – це Міхей Домінтус. Коли Брайс повернулася у галерею «Грифон» після невдалої спроби порятунку Ганта, до неї на роботу приходить Міхей Домітус. Брайс одразу зрозуміла, що відбувається щось ненормальне. Вона зв'язалася зі своєю начальницею Джезібою і підключила камери, щоб вона бачила, що відбувається в офісі. Джезіба підключила трансляцію з галереї на екран для всього саміту. І всі змогли побачити, що Міхей намагається вбити Брайс. Міхей пояснює Брайс, що насправді це він викликав Кристалоса, щоб знайти місячний ріг. А місячний ріг йому потрібен для того, щоб відкрити всі брами і випустити демонів з Хела, які, по його думці, мали допомогти йому здолати повстання людей на Пангері. І виявляється, що Даніка дізналася про плани Міхея, вирішила викрасти ріг. Вона розбила його на крихти і помістила у татуювання на тілі Брайс. Це сталося після однієї з вечірок, коли Брайс і Даніка напилися і пішли робити татуювання. Міхей дізнався, що місячний ріг знаходиться в Брайсі, має намір вколоти їй синт, щоб зцілити місячний ріг. Проте, якщо Брайс прийме синт, вона відкриє брами, але й розірве себе на частини під дією цього зілля. Тим часом на саміті всі бачать, що відбувається в галереї «Грифон». Сабіна, Король Осені і Сандріель всі шоковані тим, що відбувається. Вони хочуть відправити допомогу Брайсу, але саміт відбувається на Луднатіоні, і вони вирішують, що не встигнуть цього зробити. Міхей намагається відкрити браму в Хел і вколює Брайс синт. Ще не ясно, чи спрацює це. Одночасно він бере улюблену тваринку Брайс Сирінкса і вкидає його в акваріум до небезпечної істоти Нек. Брайс кидається в воду, щоб врятувати Сирінкса від Нека, але це не спрацьовує. На допомогу приходить Лехаба. Лехаба жертвує своїм життям, щоб виграти для Брайс час. Вона розбиває акваріум і заливає все водою, там тонни води були. Завдяки цьому Брайс встигає добігти до офісу Джезіби, взяти гвинтівку знищувачку богів та побігти за Міхеєм. Вона в нього стріляє, вбиває, але на цьому не зупиняється. Бере меч Даніки, який зберігався в галереї «Грифон», та добиває його. Але і це ще не все, бо вона бере каністру бензину, заливає його труп, спалює, а потім пилисосить.
На саміті тим часом всі у шоці, вони бачать, що зробила Брайс, але Гіпаксія не втрачає часу і вона вирішує звільнити Ганта. В неї є така сила, і вона звільняє його від рабських татуювань, що дає змогу йому вбити Сандріель. Сандріель вбита, і Гант вирушає на допомогу Брайс. Тим часом у Лунатіоні Брайс виходить на двір і бачить, що Міхею все ж таки вдалося відкрити брами і випустити демонів. Вулиці заповнені ними і відбувається справжня м'ясорубка. Брайс протягом усієї книги відрізнялася хоробрістю і здатністю до самопожертви. І цей момент не виявився виключенням. Замість того, щоб кудись сховатись, вона вирішує битися до останнього, як тільки зможе. Вона просить допомоги на саміті, але ніхто не збирається її підтримати, тому вона залишається сама проти демонів. Але не все так погано. В місті знаходився Ітан. Він вирішує допомогти людям і Брайс всупереч вказівкам Сабіни, яка наказала допомагати тільки вовкам і закритися у себе. Також на допомогу саміту вирушають Гант та Ф'юрі. Ф'юрі – це та сама загадкова подруга, про яку ми мало чого знаємо. В неї був вертольот, і вони разом летять до Лунатіону. Ф'юрі навіть така важлива, що була запрошена на саміт. Тим часом ми дізнаємося, що Брайс теж зоренароджена, як і Рун, але вона набагато могутніша, ніж він. На саміті Астері все це бачить, вони бачили, як вона била Міхея, що вона з кожною хвилиною стає все могутніша. Тому вони вирішують закидати місто ракетами і вбити не тільки демонів, але й Брайс. Але Гант встигає врятувати Брайс, накривши її своїм тілом, і сам помирає. Брайс розуміє, що єдиний спосіб врятувати Ганта та закрити всі брами – це здійснити занурення, але в неї немає якоря. Тому через брами вона звертається до когось на допомогу. Вона просить, ніхто не відкликається, але тут приходить Даніка. Вона зв'язалася з нею через брами кістяного кварталу. Вона мертва, але ще залишилася її душа. Тож Даніка допомагає Брайс здійснити занурення, будучи її якорем. Брайс занурюється дуже глибоко, що означає, що вона могутніша навіть за короля осень. Але щоб вона змогла винирнути, Даніка жертвує своєю душею, що означає, що тепер навіть в кістяному кварталі вона померла. Брайс винирює, стає неймовірно сильною, закриває брами та рятує Ганта. На цьому нарешті книжка завершується, але в нас є ще загадковий епілог. У фіналі книги ми бачимо Джезібу Рогу, яка розмовляє з Аїдасом, принцем Провалля, у вигляді кота. І він говорить загадкову фразу, що батько Ганта пишався би ним. Насправді я прочитала вже 2,5 книги, і наразі ми не знаємо, хто такий батько Ганта, якщо я не помиляюся.
Фух, я втомилася все це вам розповідати, але насправді воно того варто. Надіюся, ви відчули весь кайф від цієї історії і пригадали, що ж було в першій книзі. Мені настільки сподобалася ця книга, що я навіть зробила кілька фанатських штучок, наприклад, Funko Pop. Зараз покажу вам. Ось така Брайс, я її зробила з Funko Pop, здається, з Соні з Конана Варвара. Мені здається, вона ідеально підходить під це. Тепер тішить мене на моїх полицях. Ще я зробила кілька свічок по цьому світу, сама сварила, обирала запахи, які мені найбільше подобаються, і використовувала арти, які мені найбільше подобаються по цій книзі. Це не для продажу, тому, сподіваюся, авторське право мені не потрібно. Так ось свічка Даніка. В неї запах Moonflower Nectar. І ще свічка Брайс з запахом манго та кокосове молоко. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь, бо це ще не все. Я ще зроблю огляд на другу книгу «Дім неба та подуху». До нових зустрічей, бувайте, любі книголюби!